Пишний стовпчик. Спочатку плету 3-4 петлі підйома. Накид. Через петлю попереднього ряда протягую ниточку на висоту стовпчика. Накид. І ще раз у ту ж саму петлю. Накид. І ще раз. Так можна від 3 до 5 накидів робити. Далі всі петлі пров'язую разом. Це перший стовпчик. Накид. Протягую ниточку на висоту стовпчика. Накид. І ще раз. Все пров'язую разом. Ось як виглядає рядочок пишних стовпчиків. Це з лиця, а це з вивороту. На схемах пишний стовпчик позначається зазвичай ось так.